Дзвони в Україні. Автор Володимир Переяславець, Роман Завадович. Задзвонили срібні дзвони в Україні, аж по світі по широким стало чути. Зустрічайте Воскресіння день, віднині на вік віки Україні вільній бути. Зашумів відвічний Київ прапорами, розлилась народу повідь по Подолі. На майдані на Софійськім з корогвами зустрічала Україна свято волі. Україно, нездоланна вища мати Володимира, Богдана і Тараса. Бог тобі призначив жити, не вмирати, бути світові як захист і окраса.